Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій вірш "Розгойдалася осінь". Розгойдалася осінь у небі, вранці любить самотньо йти, цілувати все листя в потребі, синій шарф у хмари вплести. Так тендітно полилися далі, сонце в діжу сховало вінок, так ховається серце з вуалі, місяць скоро покаже ріжок. А та леді осіння розрада візерунками листям михтить, подивися на колір, порада. Мідь на листя уранці летить, так летітимуть птахи у небі. Звук благанням полізе у плин, до якого ми часто в потребі гріти сядем домашній камін. Хоч у полум'я глянем смиренно, так горить і листя, й життя. А у вікнах так сильно, приємно, душі просять нарешті злиття. Осінь душу мені заглядає, цідить холод ранкову сльозу, до якої всі так ми звикаєм, і життя так везем на возу. Розгойдалася осінь у небі. Завжди ніжно сміється тобі, і очима у снах достеменно вкаже тобі, з ким маєш ти. Оцей весь вірш, вірш про осінь, одну з найкращих пір року. Пора року осінь завжди дає нам шанси і взагалі помилуватися нею. Шкода, що війна. Але я впевнений, що по закінченню війни Україна неодмінно переможе. Я скільки разів говорю, і ви почуєте від інших українців, добро неодмінно мусить перемогти. І коли настане мир, уже у мирі будемо зустрічати цю прекрасну, цю гармонійну і велику на барви осінь. Адже вона схожа чимсь на золото, яке виткане у нашому житті. Хто хоче, підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Буду радий бачити вас підписниками. Хто хоче, лайкайте, коментуйте. Завжди щиро і радо відповідаю на ваші коментарі, на пропозиції.
на прохання щось змінити. Завжди стараюсь не стояти на місці, як того вимагає час. Бажаю всім якнайшвидшої перемоги, віри, надії, любові. Завжди йдіть за покликом душі, серця, слухайте інтуїцію, адже інколи вона більше скаже, чим взагалі раціоналізм. Тому ще раз віри, надії, любові, бути добру і хай щастить з Богом.